Шостий турнір шахів відбувся у Борисполі. До шахової секції міського центру спорту з кожним роком приходить все більше бажаючих продемонструвати свої здібності.
Я хочу відмітити чудову гру і успіхи в навчанні таких діток шахової секції, як Богдан Владислав, це наш король. ЗОШ номер шість, четвертий клас. Вероніка Мельник, королева ферзь, гімназія «Перспектива», четвертий клас. Це Ліза, наш початківець, вона тільки другий урок прийшла, але вже дуже активна, розуміється, старається. Це діти шахової секції Бориспільського міського центру спорту. Островський Олег, ЗОШ номер шість. Курмилов Даніїл, гімназія «Перспектива», третій клас. І багато-багато інших діток.
Шостий турнір виявився справжнім святом. Діти разом з тренером підготували міні-виставу.
Шановні гості, вітаємо вас щиро на шаховім святі із хлібом, і з миром. Починаємо наше свято мудрості умови. На чудовім нашому святі ми зійшлися знову.
Цього разу змагалися дві підгрупи – діти дві тисячі третього — дві тисячі шостого років народження та молодша підгрупа. Організатори зауважують, що майже всі школи міста беруть участь у цьому турнірі. Вихованці шахової секції досягли неабияких результатів, а тренери активно допомагають молодим шахістам розвивати свої здібності. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».